Друзі, всім гарного дня, оновлення по ринку. Ну що, биткоін росте, в принципі, консенсус лонговий на ринку. Якщо ви думаєте зараз про якісь шорти, бо в інтернеті зараз мелькають отакі тижневі графіки, де, ось дивіться, покажу, <clears throat> теж собі накинув цю зону. Ось місце, да, відвалились вниз. Ось три дотики, відвалились вниз, там корекція і далі пішли вниз. Окей, це все класно, хорошо, але це було в вересні 21-го, в грудні 21-го, да, вересень 21-го і грудень 21-го. Це 2021 рік. Там була своя історія. Ось, і не факт, що ця історія, та й саме чому саме вона має повторитися саме зараз. Подивіться, який це тижневий таймфрейм, перший тиждень, плюс 13,5%. Наразі зараз 8%. Ціна летить. Да, зараз вона вперлася от в цю зону там 52 тисячі, 53 тисячі, да? Але ви підивіться, як воно просто прям влітає в цю зону. Не видно зараз поки що ніяких там спроб розпродати ціну. Ринок рівні таких цін 52 тисячі приймає. Оскільки це рівень психологічний, подивіться, реально це дуже така, ну, так, висвітлюється це зараз в інтернеті, як просто там железобетонний супротив, але ціна веде себе так, наче вона його, ну, поки що, от дивимося на графік, на картину зараз, як наче поки що вона його не, цей супротив не помічає. Не треба вигадувати там злих маркетмейкерів, китів і т.д. і т.п. Є актив, є попит, пропозиція, є ціна. Ось на це ми дивимося. Ну, є ще відкритий інтерес, і ми бачимо, що відкритий інтерес в інструменті росте. Тобто кількість нових позицій збільшується. Можливо, це FOMO, можливо, це не FOMO, оскільки я вам минулий раз показував, що відкритий інтерес уже на рекордних значеннях, да? Але також треба зрозуміти, що зараз працюють на спот біток, на його купівлю, на його попит ще і ETF фонди. Ось. Тому, можливо, цей приріст відкритого інтересу генерується саме ними, а не там, ну, як раніше було криптонами, китами, маркетмейкерами, там кого ще можна придумати сюди. Ось, тому працюйте по тренду. Я все, що можу вам от порекомендувати, тренд your friend. Да? То працюйте по тренду. Ось, тижневий таймфрейм тут має дуже гарний вигляд і, скоріше за все, дивіться, план такий має бути. Да? Якщо ми проходимо 52, оцю зону 52-53 тисячі, І якщо або між цими зонами, да, між 52 і 53 утворюється якась консолідація, це буде дуже-дуже добре. Оскільки по пробою її верхньої і нижньої границі ми зрозуміємо, куди нам йти далі. Продовжиться рух, окей, заходимо в продовження. Не продовжиться, а підемо вниз. Окей, на пробій консолідації заходимо вниз. Все. Це єдине, як можна спрацювати по факту, а не по вигадкам. Бо там Фібоначчі, чи там кити будуть зливати, чи там, не знаю, астероїд на землю впаде. Я не знаю, що люди вигадують і чому. Я розумію, чому люди хочуть, щоб ціна зараз упала. Бо вони вийшли рано, чи пропустили цей рух, в них сидить FOMO, їм хочеться цього зараз купити, але комусь вистачає дисципліни дочекатися зниження цін, а комусь ні, і хтось влітає зараз. І на якісь там невеликій, скажімо, корекції в 1,5-2% від точки входу цієї людини його вибиває. Все. Ось, тому не ловіть FOMO, почекайте закріплення вище 52-53 тисячі зони оцієї, і тоді вже будемо бачити, якщо ринок, да, повністю скаже, що да, я приймаю цей рівень цін, все, тоді далі ставати в лонг, якщо ви там до сих пір ще не в лонгу. Ось, може там зафіксувались раніше і зараз чекаєте якогось відкату. Чекайте, дасть вам ринок цей вхід, заходьте, не дасть, ну то що ж. Зверніть увагу на альти. Якщо тут bitcoin стане в консолідацію, да, там, може якісь 5 днів, тиждень, да, може і місяць. Отак стане тут і буде стояти до халвінга, то альти будуть стріляти. Так що, я думаю, завжди на ринку можна знайти якийсь інструмент, на якому можна заробити. Не на одному bitcoin там світ клином зійшовся. Ось, це стосовно тижневого таймфрейму. Якщо зараз підемо на ф'юч, так, підемо на денний. Так, це в мене що тут рівень? 52 тисячі, да, от бачите, підійшли вчора. Вчора підійшли до нього, закрились геть поруч, що вказує на те, що немає тиску від продавців, вони б намагалися від цього рівня тиснути, тиснути, тиснути вниз, вони б не підпускали так близько до себе ціну. Ось, оскільки це для них вже є такою точкою болю, скажімо так. І на сьогодні ми пробиваємо ці 52 тисячі, ну і самі зараз бачите, ціна 52 тисячі 309. Ось, трошечки, да, поатакували тут в сторону 52 800, трохи дали відкат, але ціна утримується вище 52 тисяч. Ну, тобто, шукати зараз шорти — це або наугад, да, рулетку крутить, або якесь фаталістам треба бути. Працювати треба по тренду. Ось, тому про шорти тут мова не йде. Зараз включимо 4-часовий таймфрейм.
Так, що таке? Дивіться, да, пробили, закріпились, аля поглинання. Да, всі такі: вау, шорт починається, свічна модель, поглинання і на важливому рівні, що саме головне, 52 тисячі. Але, ну, якщо ви тут шортили, ви допустили помилку, бо треба було все-таки, ви ж розумієте контекст ринку. Ціна стрімко летить вгору і консенсус лонговий. Да, ви отримали поглинання не на денці, а на 4 годинах. Треба було почекати хоча б ще там годинний таймфрейм, поки ціна дійсно вам покаже, що вона йде вниз. А ви бачите, що наступний бар хоп, перекриває повністю знов це, тобто вверх, спроба розпродати, відкупають повністю, і ціна, бачите, проколола оці верхушки, да, таке ще смахує, наче як на хибний пробій, і знову заїжджає в цю консолідацію. Навіть якщо це і так, то я думаю, що буде отут ось 51, там 600, таке саме, да, хибний буде пробій, відкуплять, і ми поїдемо до гори далі. Тобто тут поки мова про шорти не йде. Ось. І якщо ви і будете шортити, да, щось вам там здасться таке, що там все, це вже тут шорт, то я вас прошу, просто поставте стоп. Тому що реально шортити зараз, це буде контртрендова угода, і тут стоп не то, що тут просто стоп життєво необхідний, як повітря людині. Ось. Так, тут, думаю, все. На часовику, ну, що на часовику, бачите, да, от воно так іде. Пробій, тут нема поглинання, бо не закрились нижче, відросли, знову підлили, відросли, ось постояли, постояли перед відкриттям Америки, дали імпульс, зараз знову щось воно тут заливається, але я ж кажу, поки ми от вище 52 тисяч, і основна наша підтримка це буде ось ця минула консолідація, вона починається з рівнів 50 500 і 49 500. От поки ми вище неї, да, от дивіться, як ми імпульсу з неї виходили, от поки ми вище неї, то лонг не відміняється. Якщо ми вже будемо нижче неї, да, от тут вже будемо, то тут вже треба буде дивитися. Але поки що, тут ось ще піджим такий є. Бачите? Ось так. О. Так що поки що зараз можемо прийти ось в цей піджим удариться і далі рости. Тобто зараз все-таки ймовірність більша на те, що корекція, продовження росту, корекція, продовження росту. Отака моя думка по bitcoin. Так, далі, далі, далі ефір. Далі подивимося ефір. Тут, в принципі, то картина аналогічна, просто що зараз глянемо, як у нас ефір до бітка. Так, БТК.
От самі бачите картину. Ефір по відношенню до бітка відростає. Да, от дивіться, от підтримка така, хибний вихід, корекція. І зараз, ну, на тижневому відростає ефір по відношенню до биткоїна. Крос-пара, от тому, скажімо так, біток стає в якусь консолідацію, да, там, наприклад, між 52-53 тисячі, і вирішується доля, куди він там буде йти далі, чи на хаї, чи на якусь корекцію там. В цей час альти і ефір можуть стріляти. Ось, тому я вам і кажу, що не на одному биткоїну світ клином зійшовся, можна попрацювати, якщо ви любите, з альтою. Я, наприклад, не люблю, я більше люблю ефір. От, я попрацюю, ну, і працюю, і буду працювати далі з ефіром. Ось, так. По ефіру тут все те саме, все аналогічно, минулий хай пробили, закрились, ціна йде далі. Ну, шукати тут шорт, не знаю. Тут взагалі по цілям, от на тижневому таймфреймі, якщо закріплюємося вище 2007, так, хай це який? 2719, 2720. Якщо закріплюємось на тижневому таймфреймі вище 2720, тут відкривається дорога прямо на 3500. От прямо тут ефір ще не всі свої козирі дістав. Ось, тому по ефіру тут взагалі про шорт навіть би не думав. Так, що вам ще хотів цікаве показати? BNB. Якщо пам'ятаєте, я вам казав, тут така лінія тенденції є, якщо її пробиваємо, закріплюємося, можна зайти в лонг, стоп, ну це денку я вам показую, звісно, тут стоп буде широкий, можна піти на 4 години, ось, наприклад, оцей бар, да, пробили, закрились, стоп під нього і чекати цілей 337. Ось вони, ці цілі виконані, і ми їх ще й перевиконали, закрились вище і погнали вище. Не знаю, може, там якісь новини по Binance, по CZ, може, там із цих лаунчпадів, лаунчпулів, може, із-за цього BNB летить, може, просто якесь шортове стискання йде, да? Тут же шорта було ж по токену біржі після того, як CZ прихватили, мабуть, немерено. Так що, ну от, ціль виконана і перевиконана. Ну, а далі, якщо вас цікавить саме BNB, знову ж таки, якщо на тижневому таймфреймі він отак от закриється вище 330, 340, 350, скажімо так, то тут дорога відкривається вже на 400 і на 460. Ось така історія по BNB. Так, на що ще хотів звернути вашу увагу? На Ripple. Хоч я не фанат Ripple, Але дивіться, є у нас такий зеркальний рівень 0,5488. Ну, наразі поки що Ripple вище, але це не привід його зараз купувати. Я би його рекомендував би до покупки, коли проб'ється ось ця от лінія тенденції, да, пробиваємося, закриваємося хоча б там 4-годинною свічкою, ось стоп під її low, і далі намагаємося досидіти в лонговому русі на цілі 0,6250. Ось. Доїдемо до цих цілей, потім скажу, ну тут очевидно, що якщо ми тут до них доїжджаємо, то наступні наші цілі — це оця зона 0,67, там 0,70. Все. Так, далі, далі, далі. Bitcoin Cash хотів показати. Так, дивіться, Bitcoin Cash довго він стояв тут в консолідації. Нарешті він уже вийшов з неї, закріпився, ну, закрився, да? І не злився, як в попередні рази. Бачите, закрився, хибний пробій і злився. Закрився, наче, злився, ударився, відскочив. І тут так само вдарився, відскочив. Зараз він закрився, вже одна, дві, три, ну от четверта, чотирьох, а, ні, чи денний, це денний таймфрейм, да, вже 1, 2, 3, 4 дні, ну 3,5, да, сьогоднішній день ще ж не закінчився. 3,5 дні він знаходиться вище от цієї зони. Ну, скажімо так, більш ймовірно, що піде він рости от на оцей пік, а це десь район 329. Тому придивіться, можливо, якось згідно своєї торгової стратегії побудуєте собі тут позицію. Вигляд має непоганий, скажімо так. Так, Solana. По Solana що було? По Solana було сказано, десь ми отут от були, да, це оцей злив на інфляції був, я після інфляції писав огляд. Я вам казав, що оці рівні 115,80, там 116, ну ось вони, да, ми їх досягнемо. От ми їх досягнули, поки що намагаємося утримуватися вище. Якщо утримаємося вище, да, тоді дорога відкривається на 127. Тут все просто. Ось так, Cardano. По Cardano давав ціль 0,58, вона виконана, і ще Cardano намагається рости далі. Але думаю, такий міцненький супротив він буде в районі 0,62. Ось. Так що не пересижуйте по Cardano. Link вище, да, вище лінк своєї, дивіться, тижневий таймфрейм. Пробили, закрились, відтестили, поки що знаходимося вище. Якщо утримуємося і другий тиждень вище, я думаю, дорога відкривається на 27,60, 28,80.
То тут по-інакшому не придумаєш. Тільки зважайте, що це тижневий таймфрейм. Це не значить, що ціна пролетить там від 20 до 27 за 1 чи 2 дні. Лінк може так ходити. Але це така ціль на тиждень, на 10 днів. Отак, маєте розуміти. Така свінгова. Так, Авакс. Авакс, якщо пам'ятаєте, минулого разу казав, чи поза минулого разу, оцей жовта оця коробка, якщо він вийде з неї, то будемо рости ось на оцей пік. Дійшов він, ціль виконав. Да, навіть дійшов до цього піку. Ось, тому, в принципі, по Аваксу зараз нічого не розглядаю. Тут він якраз так вперся, проколов, зробив хибний пробій, наче як на 4-часовці. І, ну, може дати якусь корекцію. А може отак, от, як от зараз, тако корекція і піде далі, отако собі пиляти. Ось. Тут все залежить, ви маєте розуміти, в альті зараз все залежить від бітка. Стане біток в консолідацію, альта буде стріляти. Якщо він V-образно там від цієї зони 50-53 тисячі бах, бах, вниз полетів, альті кінець. Так, Матік, Аве, довгострок, Атом. Да, люблять нас в чаті Атом. Ну що Атом? Підійшов до свого рівня 10.30, пропилює його, тобто і тут бриє, і тут бриє, да, якусь ліквідність збирає для чогось. Ось, ну тут все очевидно. От куди вийдемо з цього місця, туди і тримати рух. Ну а хто в жорсткому ходлі по атому, сидіть, сидіть, чекайте своїх цін. Я впевнений, що 11 і там 11.50 буде. От після того, як ми сюди долетимо, я думаю, що буде якийсь по атому консолідація, перекур, і далі поїдемо на 12.60. Ось. Так, дот, інш, ну і все, в принципі, то вже таке. Зараз давайте глянемо, що тут по нашим ETF-кам на біток. Рвань, просто рвань, гепами ростуть. Там кажуть, гепи мають перекриватися, ну не знаю. Росте все, і вже, якщо ви бачите, ціна вже вище, ніж під час лістингу цих ETF. А це як-не-як вказує на силу. Тобто я відміряв, тут щось падіння було на 20 з чим-то відсотків, 25% падіння. От можете подивитися, його все повністю викупили з моменту лістингу. От такий зараз консенсус у ринку. І давайте покажу вам, так, покажу вам індекс долара. Самі все бачите. На даних по, ну, там, США, не пам'ятаю, на цьому тижні вийшли дані, чи на минулому тижні? Ні, на цьому тижні, наче, вийшли дані по інфляції, да? Вони були такі Скажімо, вони відхилилися від прогнозів аналітиків в гіршу сторону. Да? Тобто інфляція не хоче покидати США, і на цих даних долар вистрелює. Вистрелює долар, у нас ми тоді отримали по крипті, ось була оця ось була корекція у нас, ось, оцей хвіст був. Ми виросли, пішли дані по інфляції, ми отримали оцей хвіст, але до кінця дня всю цю просадку викупили. Я тоді ще в випуску після інфляції сказав, що якщо ринок ігнорує негативні новини, то він екстра лонговий. І шорти шукати ще дуже рано. Ну і після цього ми от пробили, скажімо так, оці хаї цих двох днів на 50 410, і от самі бачите, полетіли вище. Причому ціна закривається вище проторгованих об'ємів. Ось у нас всі об'єми ось таким салатом, да? Всі самі такі, ну це відфільтровані по кластерам в мене об'єми, по певним фільтрам, і ціна закривається вище. Сьогоднішній день б'ється в ці об'єми, тестує їх, доказує нам, що тут зберігається попит, зберігається сила покупця, і, як бачите, ціна летить. Да, зараз якась іде у нас поки що тут корекція, але головне на сьогоднішній день, скажімо так, да, головне лишитися от вище оцієї от зони. А це зона в нас район 51 650 і 51 800. Ось так. Ну, ось бачите, оцей піджим. Ось ми підійшли під цей піджим, ось уже з'являються кластера. І, скоріше за все, можна спробувати тут взяти лонг з коротким стопиком. Можна спробувати, я думаю. Так, в продовження руху працювати. Так, в принципі, тут все. Долар показав, крипту показав, ETF на S&P, бачите, після інфляції гепом вниз упали, але вже, в принципі, да, як кажуть, геп перекрили цей. І я думаю, якщо далі почнуть рости, да, оновлювати свої хаї зараз по S&P, то я думаю, що крипта відставати не буде. Загальний такий світовий консенсус, він зараз в режимі ризик on. От коли включиться режим ризик off, буде все падати, долар буде дорожчати, от тоді, скоріше за все, треба шукати буде якісь шорти по крипті. Хоча, знову ж таки, давайте об'єктивно дивитися по крипті, да? Халвінг через 2,5 місяця, ETF запустили, попит є, лютий місяць, він другий з найкращих місяців в році по крипті. Я в чат кидав таблицю, до речі, про чат. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, доєднуйтесь до нашого телеграм-чату. Там саме в каналі, да, у нас публікується статистика по біткоїну сезонна, Картинки, скрини по крипті, там, по аналітиці, да. Все, що стосується криптовалют, її аналітики, все, що може дати якусь користь, да, якась корисна інфа, все це в нас публікується там близько 15-16 постів за добу в нашому телеграм-каналі. Хто хоче поспілкуватися, да, з адекватним ком'юніті, скажімо так, то welcome в наш чат, все безкоштовно, ми ні за що гроші не беремо. От, абсолютно. Ну і плюс прошу, звісно, що підтримати вподобайкою це відео, написати якийсь коментар, подобається, не подобається. От, люди різні, пишуть різне, намагаємося адекватно реагувати як на критику, так і коли хвалять. От, ну, звісно, всім подобається, коли хвалять. Але я ще раз скажу, що ми ні за що абсолютно гроші не беремо. Нікого нічому не вчимо. Просто робимо те, що нам в кайф, оскільки ми цим живемо і, скажімо так, і ділимося цим з вами. От і вся історія. Ось, все, друзі, торгуйте вдумливо, ризик менеджмент – це і є грааль трейдингу, не порушуйте його, і буде вам добре, затишно і кайфово. Па-па.